Ремонти Офісу Президента і Кабінету Міністрів України – 3 мільярди. Гроші підуть на телемарафон, який успішно заміняють відеотрансляції Ірини Геращенко і Олексія Гончаренка, підкреслюю, безкоштовно. Гроші підуть на підтримку інвестнянь, я маю на увазі розподілу для своїх. І таких статей я можу назвати ще багато, але ще одну статтю я виділю окремо. Гроші також підуть замість Збройних сил з військового збору, підкреслюю, на підвищення заробітних плат в Офісі Президента, в Кабінеті Міністрів, прокуратурі, БЕБі і митниці. От скажіть мені, будь ласка, і це сума 9 мільярдів 900 мільйонів гривень. Так що, коли вам кажуть, що військовий збір піде на оборону тільки, це, на жаль, брехня.